Слава Богу, дорогі браття та сестри! Пам'ять отців Сьомого Вселенського собору. Цієї неділі радіє наше серце, тому що ми переносимося у восьме століття. 787 рік. Рік встановлення шанування ікон. І сьогодні, переступаючи поріг Божого дому, поріг Божого храму, ми саме через ікони возносимо до небес, до престолу Божого і молимось, що милосердний Бог дарував нам радість, терпіння, смирення, щоб ми мали єдине серце, єдині наміри і єдину молитву. Таку, яку мали і святі отці Сьомого Вселенського собору. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
23 жовтня Православна Церква урочисто вшановує Собор Волинських святих. Усіх їх офіційно канонізованих Православною Церквою є понад 30, починаючи від святого рівноапостольного Володимира, Хрестителя Русі, і закінчуючи вже майже нашим сучасником, преподобним Амфілохієм Почаївським, який був канонізований у 2002 році. Початок відзначення цього свята припадає на 1881 рік, коли Почаївський монастир святкував 50-літній ювілей свого повернення до православ'я. Собор Волинських святих – престольне свято для тимчасового храму всіх святих землі Волинської та одноіменного кафедрального собору, який наразі будується в Луцьку. Тому в нашому краї це свято ще називають Малою Пасхою. Урочистості почалися у Свято-Покровському храмі Луцька, куди прибули великі святині, копія чудотворної Почаївської ікони Богоматері та новонаписаний образ Волинської ікони Богородиці. Святі образи зустріли духовенство єпархії на чолі з керуючим митрополитом Волинським і Луцьким Ніфонтом, учні духовної семінарії, православні люди.
Сама ікона, як ікона, це просто картина. Коли ікона освячується, вона стає провідником Божої благодаті, вона приймає на себе функцію чудотворіння. Але сама ікона не чудотворить. Чудотворить віра, жива віра живої людини.
22 жовтня обидві ікони пронесли традиційним для святкування Волинської Пасхи хресним ходом від Святопокровського кафедрального храму до храму всіх святих землі Волинської. Разом з вірянами участь у хресному ході взяли митрополит Волинський Луцький Ніфонт, єпископ Володимир Волинський Ковельський Володимир, а також понад 350 священників обох єпархій УПЦ, які є на Волині. До храму всіх святих землі Волинської перенесли копію чудотворної ікони Богородиці Пантанаса та ковчежець із часточками мощей всіх святих. Крім цього, вулицями обласного центру пронесли особливо шановані ікони Божої Матері Волинської єпархії – Бучинську, Городищенську та Охлопівську. Священнослужителі і віряни співали духовні піснеспіви, якими православна церква прославляє Божу Матір. По завершенню хресного ходу відбулася святкова всенічна у храмі всіх святих землі Волинської. Її очолив вікарій Київської митрополії, намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, якому співслужили владики Ніфонт та Володимир разом із волинським духовенством. Владика Павел очолив урочисту божественну літургію у храмі всіх святих землі Волинської і у сам день свята. Йому співслужили митрополит Волинський Луцький Ніфонт, митрополит Тернопільський Кременецький Сергій, вікарій Київської митрополії, намісник Свято-Успенської Почаївської лаври митрополит Почаївський Володимир, митрополит Ставропольський і Невинномиський Кирил, архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим, єпископ Володимир Волинський і Ковельський Володимир та сон священнослужителів. Після літургії помолитись, за якою цього дня прийшло безліч вірян, відбувся і традиційний хресний хід навколо храму.
Владика Володимир Блаженніший просив побажати всім доброго здоров'я, твердості духу вірі, Божої милості і всього самого найкращого, що Господь посилає для людського спасіння. Я дуже, Владико, вам вдячний за сьогоднішній день. Я іще будучи ніким і нічим, та й сьогодні я нічого, ви вже були ієромонахом, коли після пожару ви прибули до нас в Московську духовну семінарію академію благословляли. Не один раз я був на вашій службі у вашому селі Козинська, Рудка Козинська. Ви були на моєму монашеському постригу. Я сьогодні дуже вдячний, що й надалі знаходжуся під вашим батьківським покровом.
Майже 350 священнослужителів вчора звершили хресний хід.
Чуть не 2500 душ вчора прийняли помазання святим миром оливою тут у нас під час всенощного бдіння. Це говорить про те, що жива віра у вас, жива християнська любов. Дай же Боже, щоб та любов зв'язувала вас союзом любві і братерства, єдності і милосердя, злагоди й добробуту.
Архієреї, які взяли участь у святкуванні собору всіх святих землі Волинської, відвідали музей Волинської ікони. Цього дня було відкрито виставку нагород Української православної церкви. Наша скарбниця сакрального мистецтва отримала унікальну колекцію, яку подарував для експозиції предстоятель УПЦ блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир. В експозиції музею Волинської ікони нині представлено тільки до 30 орденів УПЦ, але намісник Успенської Києво-Печерської лаври митрополит Павел пообіцяв передати й деякі свої нагороди. Нині ж на виставці ті ордени, якими за свою жертовну працю на благо церкви відзначений митрополит Волинський і Луцький Ніфонт. Окрім владик, на відкритті виставки побувала настоятелька Зимненського Святогорського монастиря ігуменя Стефана, представники духовенства, світської влади та відвідувачі музею. Гості оглянули і інші експозиції музею та помолилися перед Холмською чудотворною іконою Богородиці. Намісник Києво-Печерської лаври Павел зауважив, що коли будуть служити перед святиною молебень хоча б раз в тиждень, то вона оновиться повністю. 19 жовтня в селі Кияш Рожищенського району освячено місце під майбутній храм на честь Світлого Христового Воскресіння. Урочистий чин освячення очолив владика Ніфонт. Йому співслужили архімандрит Аліпій Сапіга, благочинний Рожищенської округи протоієрей Петро Іваничко, настоятель храму всіх святих землі Волинської протоієрей Володимир Яцишин, священники району та протодиякон Ігор Савієвський. Митрополит Ніфонт побажав людям терпіння та натхнення у нелегкій справі будівництва храму. У свою чергу настоятель громади, священик Євгеній Срібний, подякував владиці за молитви, благословення та побажав довгих літ служіння на Волинській кафедрі. У Міжнародний день боротьби з бідністю Волинська єпархія УПЦ з благословення владики Ніфонта спільно з Луцькою міською радою видали продуктові набори сім'ям, які потрапили у складні життєві обставини. 15 родин цього дня отримали допомогу від церкви, у кожного з цих людей своя історія.
У мене семеро діток, у мене 5 хлопчиків і 2 дівчинки. Ну, так сталося, що допомоги нема, батьків нема.
У набори, які роздавали людям, увійшли продукти найпершої необхідності – це борошно, макарони, різні крупи. Кошти на це складалися з людських копійок і гривень, з грошей, які парафіяни Волинської єпархії жертвують на храм.
У нас в єпархії є таке написане правило, ми ділимо на бідних і дуже бідних. То ми шукаємо дуже бідних, тих людей, яким край-край потрібна Допомогу.
Ще 30 родин, які не змогли самотужки прийти за подарунками, отримали адресну допомогу в себе вдома. Лучанка Валентина Панченко виховує двох онучок і дві правнучки. Старшій дівчинці 15 років, а меншій 10 місяців. На запитання, яку допомогу вона бажала б надалі отримувати від Волинської єпархії, жінка назвала в першу чергу продукти харчування.
А в нас буває так, що і сухарів не було, не тільки що їли, з'їли діти сухарі. І потім біда була. Дітей маленьких. Вони без батька.
Ми проповідуємо про Христа своїми добрими справами, добрими вчинками. І бачили сьогодні стан цих сімей, і там дійсно потрібна допомога. І будемо шукати, залучати чим більше людей на допомогу їм.
Упродовж останнього місяця Волинська єпархія УПЦ не тільки духовно, а й матеріально допомагала майже 200 луцьким родинам і не тільки з обласного центру. Малозабезпечені сім'ї отримали також побутову техніку, холодильники, пральні машини та інше. І все це за кошт віруючих людей, яким близькі слова зі Святого Письма: «Що хочете, аби робили вам люди, те саме робіть їм і ви». 17 жовтня православний молодіжний клуб «Лови момент» відвідав обласну дитячу лікарню. У рамках акції «Покрова» молодь зустрілася із онкохворими дітьми. Малятам показали виставу та обдарували солодощами. Молодь, ідучи до дітей, хотіла поділитись своїм теплом, а взамін отримати тепло та любов дитячих сердець, які щиро їх зустрічали. У Луцькому слідчому ізоляторі відслужено подячний молебень з нагоди четвертої річниці освячення тут же другої каплички. У спільній молитві працівники установи, священнослужителі Волинської єпархії Української православної церкви та тимчасово ув'язнені просили у Господа, аби дарував одним терпіння і милосердя, іншим усвідомлення скоєного гріха і покаяння. Слідчий ізолятор – сувора установа зі строгим порядком, охорона – загратовані вікна і двері. Проте недарма кажуть, що від тюрми і суми не зарікайся. Коли людина позбувається волі фізичної, їй хочеться здобути волю духовну і підтримку. Присутність священиків у тюрмах була давньою традицією, проте ліквідованою у часи богоборчої влади.
Тут вони починають розуміти свої проступки, свої вчинки, переосмислювати в деякому роді своє життя. І тут важливо не втратити той зв'язок, не залишити одних самих на себе.
У Луцькому спеціалізованому будинку дитини було звершено таїнство хрещення над 4 дітками. Спочатку хрестили маленьких дівчаток, опісля братика і сестричку 5 та 3 років, батьки яких загинули в автокатастрофі. Для Любові, Інни, Сергія і Раїси хрещеними батьками стали учні Волинської духовної семінарії Софія Яцишина та Петро Баб'юк. Звичайно, що в них тріпотіла душа у незвичайній обстановці будинку дитини.
Та руки тяглися до похресників, яких тепер поминатимуть у своїх молитвах, і вже зізнаються, що хочуть бачити, як ростимуть вони, і бажають діткам щедрої долі. Протоієрей Олександр Богданов хрестить вихованців Луцького будинку дитини з 2006 року. За цей час після звершеного ним таїнства своїх небесних покровителів і ангелів-охоронців здобули понад сотня діток. Починав цю святу справу з благословення владики Ніфонта священник Петро Влодек. 18 жовтня у Палаці культури Луцька відбулись урочистості з нагоди десятиріччя створення Луцького комунального закладу навчально-реабілітаційний центр. Привітати педагогічний колектив, учнів та батьків прибули з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук. Від Волинської єпархії він подарував мультимедійний проектор. Урочистості завершилися захоплюючою концертною програмою. 24 жовтня митрополит Ніфонт благословив учасників 7-ї міжнародної науково-практичної конференції «Сучасний світ і незрячі. Доступність та інклюзія. Нова якість життя».
У житті святих є багато прикладів, коли людське горе розділяв хтось ближній, то воно ставало півгоре. Так і з незрячими ми, зрячі, повинні допомагати тим, хто не бачить цього світу, не бачить його краси. Ми повинні їм іти назустріч і на поміч, як духовно, словом, так і ділом матеріальним.
Владика побажав учасникам конференції Божого благословіння для прийняття важливих та розумних рішень. Цього разу їх зібралося багато, аж з 5 країн Європи. Говорили про проблеми інклюзивного навчання та адаптації незрячих в умовах сучасного життя. Голова Волинської обласної організації УТОС Юрій Симончук висловив вдячність владиці Ніфонту за духовну та матеріальну підтримку незрячих, яку здійснює Волинська єпархія в нашій області. В рамках конференції виступав хор Луцької обласної організації УТОС «Лісова пісня». 18 жовтня у Свято-Покровському кафедральному храмі був відслужений акафіст до Покрова Пресвятої Богородиці, який згідно із благочестивою традицією служать, починаючи від свята Покрова Пресвятої Богородиці до Великого посту. Цю молитву вихованці ВДС співатимуть щоп'ятниці у кафедральному Свято-Покровському храмі. У день першого акафісту богослужіння очолив протоієрей Миколай Рибчинський, якому співслужили ректор ВДС протоієрей Рустик Капаус та проректор ВДС виховної роботи протоієрей Георгій Шевчук. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта у п'ятницю 18 жовтня відбулася перша зустріч православного місіонерського клубу «Іоаннівська сім'я» із дорослими учасниками. У Теремнівському будинку культури Луцька звучала духовна музика, яку виконували семінаристи та молодіжні духовні колективи.
Основні напрямки діяльності – робота з одинокими малозабезпеченими людьми та інвалідами. Також вирішили налагодити співпрацю із соціальними працівниками, які знають ситуацію на своїх дільницях і можуть допомогти знайти тих, хто потребує нагальної допомоги. Секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук благословив усіх учасників на добру справу. У православний місіонерський клуб можуть записуватися всі, хто хоче послужити церкві своїми добрими справами.
Це молитви твоєї матері.
Вийшов сіяч сіяти зерно своє. І коли сіяв, одне впало при дорозі і було потоптане, і птахи небесні поклювали його. А інше впало на камінь і, зійшовши, засохло, бо не мало вологи. А ще інше впало поміж тернів, і виросли терни, і заглушило його. Інше ж упало на добру землю, і коли зійшло, дало плід у стократ. Сказавши це, виголосив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні ж його запитали у нього, що б значила притча ця? Він сказав: вам дано знати таємниці Царства Божого, а іншим у притчах, так що вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не розуміють. Ось що значить притча ця. Зерно – це Слово Боже. А те, що впало при дорозі, це ті, котрі слухають, але потім приходить диявол і забирає слово із серця їхнього, щоб вони не увірували і не спаслись. А те, що впало на камінь, це ті, які, коли почують слово, з радістю приймають, але не мають кореня, часом вірують, а під час спокуси відпадають. А те, що впало поміж тернів, це ті, що чули слово, але, відходячи, заглушаються турботами, багатством та життєвими насолодами і не дають плоду. А те, що впало на добру землю, це ті, які добрим серцем і благим, слухаючи слово, бережуть його і приносять плід в терпінні. Сказавши це, він виголосив: хто має вуха слухати, хай слухає.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Сьогодні ми слухали притчу про сіяча. Особливо хотів би звернути вашу увагу на те Слово Боже, на те зерна, які сіяч іде і сіє по цілому світі, особливо у нас в православному світі. Це зерно падає, перш за все, на землю нашого серця. Від нас залежить, як ми наше серце, ось цю духовну землю орошаємо, щоб це зерно виросло і дало плід сторицею. Від нас по-особливому це залежить. Великий і натхнений труд є праця над собою, над своїм серцем, над своїми думками, над своєю душею. Це є дуже тяжкий труд. Але цей труд є благородний, тому що він відкриває буття вічне, буття із нашим Спасителем, життя Царства Небесного.
Ми бачимо, як коли ми трудимося, що нас і ворог нашого спасіння нас старається одолівати, що і по своїй ліності, по своєму нерадивому християнському житті ми впадаємо в той чи інший гріх. Але восстаючи із сили в силу, ми повинні все-таки прикладати зусилля, не піддаватися лукавому, а тільки виростати для слави Божої. Ми для цього прийшли у цей світ, щоби своїм трудом, своїм життям, своїм серцем і подвигами своїми відкрити славу Божу, хоч маленькій якійсь частинці, але це ми повинні зробити. І особлива праця над собою. Коли ми працюємо, коли одолівають нас якісь немочі, ми тільки можемо знайти сили і наснаги у нашому Спасителі, у тому зерні, яке впало на наше серце і приносить плід сторицею. Ось тут ми можемо зробити великі жнива нашої праці, коли Господь призве нас до вічності. Ми побачимо той натхненний труд, який ми потрудилися і принесли за нашого земного життя. Дорогі браті і сестри, слід, який лежить в злі, не служить для нашого спасіння. І тут ми по-особливому повинні просити у нашого Спасителя сили, наснаги, а особливо прекрасної, великої християнської мудрості, як правильно поступати, як правильно творити добрі Божі справи, щоби когось не скривдити, а тільки своїми трудами, натхненною працею преувеличити любов Божу, яка і зливається в ізобіллі для нас. І ми повинні цю любов приймати, щоб вона почила на нашому серці. Дорогі браті і сестри, будьмо доброю землею для того зерна, яке сіє наш Спаситель. Щомиті Він посилає нам добре зерно. Приймімо це, щоби цей плід був засвідченням нашого прекрасного християнського життя, щоби те, що ми тут потрудилися, ті прекрасні труди возвели нашу душу до життя вічного. Із сили і в сили виростаючи тут на землі для слави Божої і для нашого спасіння. Від щирості, з глибини свого серця і душі цього сердечно я всім бажаю.
Слава Богу, дорогі мої волиняни, любі браття і сестри, шановні пресвітери Христової Церкви. Слово Боже – це ті євангельські слова, що записані в книзі Нового Завіту, які донині уже в 21 столітті Сіячі євангельського слова, єпископи, пресвітери проповідують і засівають ними людські серця. Ви вже знаєте, що за богослужінням православній церкві на протязі року щодня по невеличкому уривочку за цілий круглий рік богослужбовий прочитується усе Євангеліє і всі послання апостольські. Отож сьогодні знову до вашої уваги ми прочитаємо послання апостола Павла до Коринфян, уривочок послання, яке звучало в сьогоднішній воскресний день. Це друге послання до Коринфян з 9 глави 6 до 12 віршів. Ось що каже нам сьогодні апостол Павел. Браття, при цьому скажу, хто сіє скупо, той скупо і пожне, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожен вділяй з ласки серця, не з гіркотою серця і не з примусом, бо хто дає доброзичливого, того любить Бог. Ви чуєте, що каже апостол про те, що треба сіяти, але сіяти треба щедро, що посіє людина, та й пожне. Про що, дорогі мої браті і сестри, тут апостол Павел говорить? Він говорить про добрі діла, про діла милосердя, про діла любові. Віруючі люди, ті, хто пішов за Ісусом Христом, хто має надію на спасіння у Його небесному царстві, вони обов'язково зобов'язані сіяти євангельське слово. Але перш над усе, це слово треба підкріпляти своїми добрими ділами, ділами милосердя. Адже тоді, коли ми роздаємо милостиню, роздаємо її нещасним, бідним людям, немічним, нужденним, ми даємо ту милостиню самому Господу нашому Ісусу Христу, який сказав, що зробили ви для ближніх ваших, те зробили ви для мене. Отож, дорогі браття і сестри, ми сіємо добрі діла, діла милосердя, як добірні зерня, з яких має прорости, що прорости? Царство Боже для нашої душі. Якщо ми сіємо добрі справи, то ми пожнемо добрі справи.
Даючого рука ніколи не оскудіває, так каже прислів'я народу, так каже досвід людського життя. Чим більше даєш милостиню, чим більше проявляєш свою доброту, тим краще для твоєї душі, для твого гостювання на землі і у майбутньому Царстві Небесному. Кожен вділяй з ласки серця, не з гіркотою серця і не з примусом, бо хто дає доброзичливо, того любить Бог. Бог же має силу збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди і у всьому, маючи всякий достаток, були багаті на всяке добре діло. Бачите, як Господь має силу зробити нас багатими на всяке добре діло, аби лиш тільки ми були у цій справі щирими і щедрими, щоб ми не жаліли, а допомагали всім тим, хто навколо нас, нужденним людям у їхньому прожитку. Людина, яка подає милостиню, вона збагачує сама себе, збагачує себе навічно. Вона щаслива тут і має запоруку, що Господь уділить для неї вічність і там, у царстві свому. Як написано, розтратив, роздав убогим, правда його перебуває повік. Це слова взяті з Псалтиря. Правда перебуває вовік, якщо ми дійсно по євангельській любові робимо добрі справи, справи милосердя, любові, терпимо, любимо, прощаємо, то ці діла слугуватимуть нам для вічності, для Царства Божого. Той же, хто дає насіння сіячеві і хліб в їжу, подасть щедрість посіяному вами і примножить плоди правди вашої. Бачите, як порівнює апостол Павел наше з вами життя, якщо воно буде богоугодне, і ми будемо дійсно сіяти добрі справи, то той, тобто Бог, через Ісуса Христа умножить і нам з вами ті благодатні дари, які Він обіцяв тим, хто Його любить. Це будуть плоди правди вашої, так каже апостол. Так, щоб ви були багаті всім на всяку щедрість, яка через вас викликає подяку Богові, щоб ми були щедрими, бо через нас воно викликає Богові Подяку, тобто славу. Отож, дорогі брати і сестри, стараймося як можна більше робити добрих справ тим людям, які є навколо нас. Користуючись нагодою, дорогі мої волиняни, брати і сестри, дозвольте привітати усіх вас з наступаючим днем пам'яті святого апостола Євангелиста Івана Богослова. Свято на честь цього святого апостола церква встановила ще в перші віки християнства, якраз припадає на 9 жовтня, це буде у вівторок. Євангеліст Іван Богослов у церкві називається апостолом любові, отому хай його молитвами Господь укріпить у ваших серцях і любов, і віру, надію, а добрі діла, щоб ви розсівали разом з нами по всіх нужденних людях, досягаючи тим совершенства у міру возраста Христова. Храни вас Господь!
Дорогі браття та сестри, ця субота поминальна. 2 листопада ми з вами прийдемо у Божі храми, щоб возносити молитви за тих, хто уже пішов у вічність. Під час кожної божественної літургії є молитви за померлих, а серед них наші рідні, близькі, знайомі. Ми повинні молитися за священно і церковнослужителів, згадуючи древню історію нашої церкви. Хто з них сподобився вічного блаженного життя, буде молитися за нас з вами. А хто ні, тому вкрай і вкрай потрібна молитва. Церква просить для тих, хто пішов у вічність, милості Божої, Царства Небесного, та щоб милосердний Господь простив гріхи вільні та невільні. А вам, дорогі браття та сестри, хай милосердний Бог посилає радість, здоров'я та своє благословення. Залишайтесь з Господом. Многих вам і благих літ!